Слава Ісусу Христу! Нам залишається ще лише один такий крок літургійний, щоби зустріти оце найбільше свято християн, бо, як каже апостол, якщо Христос не воскрес, то марна віра ваша, марна й проповідь наша. Але Христос таки справді воскрес. І ми з вами покликані ставитися до оцієї події Воскресіння Ісуса Христа як до реальності, яка здійснилася тут поміж нами і яка впливає на наше життя сьогодні. Що означає ставитися до реальності, яка здійснилася поміж нами? Бо бачимо, коли говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, то ми якось розгублені, воно справді виглядає казкове. Ну, воскрес, як це воно все сталося? Жінки пішли, ангелів побачили, ми не бачили. А, наприклад, ті, які бачили ангелів, кажуть, що бачили ангелів, ми на них дивимося з такою осторогою, чи справді вони бачили ангелів, про це говорять. І, скажімо так відверто, що апостоли були дуже подібні до нас. Вони мали приблизно такі самі думки, вони були реалістами, тому що дивіться, що вони робили. На останній вечері з Ісусом Христом, ось за кілька годин до Його страждань вони сперечалися, хто з них найголовніший, хто з них більше визначний, а також хотіли осягнути якесь становище у суспільстві в майбутньому. Вони були такі дуже реалісти. І коли ми читаємо Святе Писання, то ми побачимо, що Ісус Христос, коли Він воскрес, то воскрес таємно. Ніхто не бачив події Воскресіння. Всі побачили лише її наслідки. А наслідки були дуже прості. Наслідки були такі, що вони прийшли до гробу, а гріб був порожній. І коли ми читаємо про реакцію, реакція була природня і в жінок, і в апостолів. Хтось познущався з могили, в якій поклали тіло їхнього вчителя. Хтось вкрав. Тобто оці вояки, які прийшли до Пилата і сказали, прийшли учні і його вкрали, коли ми спали, то вони не були оригінали.
То і апостоли так подумали. І навіть Марія Магдалина, гадаючи, що зустріла садівника, а насправді то був Ісус, вона плакала і казала: якщо ти його взяв, тобто тіло Ісуса, то скажи, де ти поклав, я його заберу. І наскільки вони були реалістами. І сьогодні ми з вами переживаємо також дуже такі реалістичні і жахливі хвилини і часи. Тому що ми бачимо, спостерігаємо також і смерть багатьох людей. І дуже несподівано через цю війну. І ми реалісти. Ми знаємо, що то воно так. Людина, коли помре другий раз, вона не оживе. І ось, дорогі сестри і браття, Ісус Христос починає розмовляти із тими, хто йому довіряє. Дивіться, як би для доказу Воскресіння діяли ми з вами. Щоби доказати, треба було би просто прийти до противників, явитися їм, наприклад, Пилату або первосвященникам, і сказати: ось я живий. І що тепер ви скажете на це? І всі противники, вони би перелякалися, і всі противники, вони би відразу повірили, а були би і точні докази, що Ісус Христос воскрес. Але з людської точки зору так здається. А Ісус ніби ховається між нас. І тепер пише Святе Євангеліє, і ми це читаємо. Ось Він являється багатьом учням у Галилеї. Каже, 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Ну, їх було там більше, як пишуть діяння апостольські. До них ще прилучилися інші люди, які супроводжували Ісуса. І Він став поміж них, а вони, побачивши Його, йому вклонилися. Але деякі сумнівалися. То євангелист недаремно це говорить. Тому що люди теж були реалісти, і вони не могли збагнути, як це взагалі можливо. Чи то часом не якийсь обман. І тепер дивіться, що стається. Чим більше людина захоплена Богом Ісусом Христом, чим більше вона Його любить і чим більше зберігає Його Слово, тим більший шанс, що вона зустріне у своєму житті Христа Воскреслого.
І навіть ті, які його супроводжували, але сумнівалися в ньому за життя його земного, то вони не так легко зустрінуться з ним тоді, коли він воскрес. А це що означає? А це означає те, що сказав Ісус до одного зі своїх учнів. Блаженні, які не бачили, а увірували. Тому що ми очищаємося Словом, яким сказав Ісус Христос. І зустріч з Воскреслим Христом є наслідком первісного нашого довір'я. Ось ми повірили, що Він воскрес, і обов'язково Його зустрінемо воскреслого. А як ми Його зустрінемо? Протягом багатьох століть і навіть тисячоліть багато людей свідчили, що вони духом зустрілися з Христом. Каже, не хочу бачити видіння, щоби не втратити заслугу віри, кажуть святі. Але вони стояли поряд з Ним. Вони настільки були близько до Воскреслого Христа, що готові віддати своє життя за цю істину. І так апостоли. Тобто не буває такого в Бога, щоби для доказу Він якось познущався з людей, знищив їхні внутрішні переконання, думки і всяке інше. Не так, як ти думаєш, ось як треба думати, маєш, мусиш повірити, не маєш іншого виходу, маєш завжди інший вихід. Але чого вартує той вихід? І тому чудо Воскресіння або подія Воскресіння – це не для того, щоб когось переконати, а це для того, щоб тих, які довірилися Христу, їх утвердити, щоб вони увірували. А далі, щоб вони цю віру понесли, і як воно впливає сьогодні на нас. Тому що, як колись Ісус зустрів своїх учнів, так сьогодні для тих, хто не бачив, а увірував, Він чекає і тримає оцю радість зустрічі як наслідок їхньої віри. І якщо ми не будемо ставити собі такі умови, очікувати, щоб Ісус доказав своє Воскресіння, обов'язково для нас воно стане явне і зрозуміле. І сьогодні, коли багато хто помирає жорстокою смертю, І навколо нас вона ходить вже кілька років так безпосередньо, то ті, які зустрічають Воскреслого Христа і вірують в Нього, вони почуваються спокійні, врівноважені і впевнені, бо знають, що їхнє життя забезпечене. Сьогодні, у цю велику суботу, коли ще стоїть образ похованого Ісуса Христа посередині церкви, але ми очікуємо вже той стан, коли відкриються всі двері в іконостасі, і це буде знак відкритого Небесного Царства, і ми будемо співати радісні пісні про Воскресіння Христове. Бажаю, щоб кожен із нас перейнявся оцим Словом Христовим, блаженні ті, які не бачили, а увірували. І завжди пам'ятали, що первісне – це довіритися Ісусу Христу. І на цьому шляху, чим більше ми Йому довіряємо, тим більше стаємо поряд із Ним воскреслим. Слава Ісусу Христу!